Вчені з Гарварда, а також із Хуйварда доказали, що англійська тебе постійно найобує. А ну, давай подивимось, як же ювелірно вона тебе розводить. От є ота ця хуйта. Is that clear? Ти думаєш, а ні, is that clear? Т перетворюється на К. Is that clear? Is that clear? Отако. Сплива отака поїбня, і що ж тепер робити? I know that person? На, на, на. I know the person, that person. П з'являється замість Т. Ну, це то точно легко. Art galleries. Art galleries. Art galleries. Але дуже легенька, і вона ще з'єднується з наступною art galleries. А потім ти такий, типу, could be, could be. А-а. Could be. Could be. Could be. Тільки легенько. Ну, зважайте, та? Добре, калібруємо. Could be. Then go away. Ви думаєте, там не? А-а. Then go away. Then go away. Отак от. А ще англійську винайшли українці, якщо що. Я вам не казав, добре? Що?